Цього тижня ми знову ледь не стали свідками ще одного скандального знесення пам'ятнику. На цей раз це монумент пану Щорсу у Києві на проспекті бульвару Шевченка. Я нагадаю, його активісти вирішили зносити самовільно, але врешті відмовилися від цієї ідеї і дали час владі для того до двадцять четвертого серпня, аби цей пам'ятник демонтували. Ваша точка зору на цю ситуацію?
Наша точка зору незмінна, незважаючи на заяви будь-яких активістів, є будь-яка робота повинна робитись в рамках здорового глузду. В тому числі, от ви вживаєте слово «знесення пам'ятників». Пам'ятники не потрібно зносити, зносити, їх потрібно демонтовувати. В даному випадку, якщо ми говоримо про пам'ятник Щорса, він попадає під закон про декомунізацію. І, безперечно, він повинен бути прибраний з публічного простору. Але це не значить, що потрібно взяти болгарку і його розпиляти. Місто вийшло з ініціативою, що ми створимо в місті Києві музей тоталітаризму. Його концепція буде презентована вже на початку наступного, чи, можливо, всередині цього місяця. І ми готові будемо такі об'єкти, які становлять якусь мистецьку цінність, перенести до цього музею, як київські, так і з інших міст, прийняти як експонати для нашого музею і там їх використовувати.